На сьогоднішньому занятті поговоримо про функцію, яка називається y дорівнює корінь n-того степеня з х, де n натуральне число. Справа в тому, що в залежності від того, парне тут стоїть число чи ні, і графік буде різнитися. Отже, давайте спочатку розглянемо, коли ось тут показник, який стоїть під коренем, парний. Можна коротко записати це як y дорівнює корінь степені 2n з х. Як ми вже знаємо, оцей значок може позначати як арифметичний корінь, так і неарифметичний. Арифметичний він позначає завжди, якщо ось тут показник стоїть парний. А для неарифметичного цей значок може позначати, якщо не парний показник, то цей значок може позначати як неарифметичний, так і арифметичний. Отже, розглянемо зараз спочатку для парного показника. І будемо розглядати на прикладах. Справа в тому, що ми вже знайомі з функцією графіком y дорівнює корінь квадратний з х. Я підкреслю, напишу отут двічку, але це мається на увазі, що це є ось оця функція. І паралельно розглянемо y дорівнює корінь четвертого степеня з х. Ми не будемо зараз досліджувати ось цю функцію в загальному вигляді, це досить громіздка справа. А розглянемо на конкретних прикладах. Причому спробуємо побудувати графіки спочатку по точкам, а потім уже на підставі графіків і в процесі побудови будемо говорити про властивості функції. Маємо дві таблиці. Перша таблиця, ми будемо заносити значення для побудови графіка ось цієї функції. Друга таблиця для побудови графіка ось цієї функції. Давайте обирати, які значення замість змінної x, це так звана незалежна змінна, ми можемо підставити ось в дану формулу. Очевидно, найменшим значенням є 0. Корінь з нуля існує, навіть добувається. Далі ми можемо підставляти тільки додатні значення. Справа в тому, що корінь парного степеню з від'ємних значень не існує. А значить, можна підставляти лише додатні. Але хотілося б так, щоб корінь ще й добувався, бо нам же ці точки необхідно буде зобразити на координатній площині. І тому давайте наступне число, з якого корінь квадратний буде добуватись, це одиниця.
Далі корінь добувається з четвірки. Ну і можна розглянути ще з 9. Звісно, можна було брати числа і 2, і 3, але тоді б ось значення y були так звані ірраціональні числа. В даному випадку це будуть цілі числа. Корінь з нуля – це 0. Корінь квадратний з одиниці – це одиниця. Я ще раз наголошую, мається на увазі арифметичний квадратний корінь. Ось він. Корінь квадратний з 4 – двійка. Арифметичний квадратний корінь з 9 – трійка. Вони набувають одного додатнього значення. Невід'ємного значення, бо ще може бути 0. Давайте спробуємо зобразити і подивитися, який же графік буде мати ця функція. Перша точка з координатами 0, 0. Ось вона. Друга точка з координатами 1, 1. Ось вона. Третя з координатами 4, 2. Десь отут. Потім координати 9, 3. Ну, десь отут буде. Я не буду зараз промальовувати, але ось приблизно так. Якщо з'єднати їх плавною лінією, то отримаємо ось такий графік. Власне кажучи, ми його вже трішки знаємо. Давайте подивимось, що зміниться, якщо у нас корінь буде не другого степеню, а четвертого степеню. Так само можна взяти 0, бо корінь четвертого степеню з нуля і існує, і добувається. Від'ємних значень сюди брати ми не можемо. Одиниця. І після одиниці наступний корінь, який добувається, це аж 16. Звісно, можна було між ними брати, але мені хочеться, щоб отут були цілі значення змінної y. Корінь четвертого степеню з нуля – 0, з одиниці – одиниця, з 16 – двійка. Давайте подивимось, що ж відбувається. Перша точка, давайте іншим кольором візьмемо. 0, 0, ось вона. 1, 1, ось вона. А далі при х дорівнює 16, y двійка. Тобто десь отут 16, і значення ось отаке буде. Тобто графік буде йти трішки нижче, але весь час вгору. Бо якщо взяти наступне значення, ну, наступне значення, яке буде добуватися, це ж корінь 81, корінь четвертого степеню з 81 буде у нас трійка. Тобто дуже велике значення аргументу, а значення функції збільшилось в порівнянні з цим, але не набагато. Тому ми можемо порівняти зараз два графіка функції для показника двійка і показника четвірка, під кореня показники.
І, власне кажучи, можна зараз поговорити про властивості вже цієї функції. От давайте спробуємо. Перша властивість – область визначення. Очевидно, область визначення – це множина значень, яких може набувати незалежна змінна. Це х належить від нуля в квадратних дужках до плюс нескінченності. Область визначення. Х належить від нуля до плюс нескінченності. Друга властивість – область значення. Це значення, яких може набувати залежна змінна, тобто змінна y в нашому випадку. По графіку гарно видно, що від'ємних значень немає, а найменше значення тут 0. Область значень y належить від 0 до плюс нескінченності. Нулі. Нулі – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Ось, очевидно, ось видно з таблиці, і по графіку видно, це точка, в якій графік перетинає вісь абсцис. Тобто нулем є х дорівнює 0. Точки перетину графіку з осями координат. Це ось одна точка, ми бачимо. Можна записати з ОХ і ОY точка 0, 0. П'яте. Знакосталість. Очевидно, графік функції знаходиться над віссю абсцис. Це значить, функція додатна на всій області визначення. Тобто можна написати додатна при х, ну, не зовсім на всій області визначення, крім нуля. Тобто вона додатна на проміжку від нуля до плюс нескінченності, а визначена вона від нуля в квадратних дужках. Далі, монотонність. Ну, от монотонність зручно дивитись по графіку. Ми бачимо, що з збільшенням аргументу значення функції збільшується, причому як в цієї функції, так і в цієї. Тобто вона зростає при х належить від нуля до плюс нескінченності. Функція зростає. Точок екстремуму, очевидно, немає. Найбільшого значення немає, а найменше значення є. Найменше значення тут 0. Зараз не будемо це записувати. Асимптот немає. Функція не періодична. З приводу парності, непарності також видно по графіку. Графік несиметричний, не відносно осі координат, не відносно початку координат. І тому функція, ну, можна записати загального вигляду, загального виду, неперіодична, Ось такі властивості функції y дорівнює корінь степені 2n з х. Тобто для будь-якого парного показника степеню ось ці властивості справджуються. Інша справа, якщо ми зараз почнемо розглядати функцію y дорівнює корінь степеню, давайте y дорівнює корінь степеню 2n додати 1 з х. Це мається на увазі, коли показник степеню непарний. А раз він непарний, то ми можемо говорити, що ось оцей значок можна тлумачити як значок і арифметичного кореня, і неарифметичного кореня, тобто алгебраїчного. А це значить, під коренем може розглядатись і від'ємні значення аргументу. Тому давайте подивимося. Ось маємо таблицю. Розглянемо приклад. Ну, нехай буде, візьмемо функцію y дорівнює корінь кубічний з х. Бо в загальному вигляді досить складно побудувати, але ми вже побачили, що якщо ми розглядаємо для парного показника двійка, четвірка, очевидно, і для шести графік функції схематично мало чим відрізняється. Тобто властивості що цієї функції, що цієї практично однакові. Значить, ми маємо право зробити такий висновок, що і для дослідження функції, коли ось тут показник непарний, ми можемо хоча б побудувати для функції, коли тут стоїть трійка. Давайте розглядати значення. Ну, я б так взяв мінус 8, мінус 1, 0, 1, 8. Чому саме так? Бо корінь кубічний з мінус 8, корінь кубічний з мінус 8, це вже є алгебраїчний корінь, але його можна звести до арифметичного. У нас є формула, яка дозволяє виносити мінус, і потім це буде мінус двійка. Отже, тут мінус 2. Аналогічно тут, якщо добути, буде мінус 1, з 0 0, 1 і двійка. Давайте подивимося, які ж точки це буде. Х дорівнює мінус 8. Це десь, нехай тут буде мінус 8 точка. Y мінус 2. Ось така точка. Х дорівнює мінус 1.
Ось. Y мінус 1, це ось оця точка. Х дорівнює 0, y дорівнює 0, це ось оця точка. X1, y1, ось оця точка. І x8, давайте так, на таку ж відстані, десь отут 8, y2. Тобто, якщо з'єднати зараз ці точки плавної лінії, то ми отримаємо ось такий графік. Давайте тепер, дивлячись на графік цієї функції, проговоримо про її властивості. Для цього, як нам зручніше прибрати ті властивості, ну давайте, мабуть, ось так будемо. Ось так, і цю функцію вже зараз я стираю, щоб не було плутанини. Зараз ми будемо говорити про властивості функції y дорівнює корінь кубічний з х, а і при цьому мати на увазі, що вони будуть такі самі, наприклад, і для y дорівнює корінь п'ятого степеню з х, і так далі. Для будь-якого непарного натурального показника. Дивимося. Замість х ми мали право, маючи на увазі, що це корінь алгебраїчний, підставити як від'ємні значення 0 і додатні значення. Отже, область визначення в даному випадку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це ми бачимо. Область значення – це значення, яких набуває змінна y, залежна змінна. Ми бачимо, що від мінус нескінченності також до плюс нескінченності, бо графік простягається вгору і вниз. Нулі функції. Очевидно, нулям функції є. Ну, ось видно в таблиці, ми знаємо, цю точку одразу взяли. І по графіку видно, це точка абсциса точки, в якій графік перетинає вісь ОХ. Тобто це х дорівнює 0. Точки перетину з осями – це точки з ОХ і ОY, це точка 0, 0. Ось вона, ця точка. Тут співпадає із віссю абсцис, і з віссю ординат графік перетинає в одній точці. Додатня від'ємна. Ось тут буде різниця. Додатня вона при х належить від 0 до плюс нескінченності, дійсно, бо графік знаходиться над віссю абсцис ось на цьому проміжку. Але вона є і від'ємною. Від'ємна. При х належить, ми бачимо, графік знаходиться під віссю абсцис, ось тут. Значить, знаходиться від мінус нескінченності до нуля. Вона є від'ємною.
Це 5. Від'ємна і додатня при х такому. Зростання, спадання. Очевидно, графік є суцільна плавна лінія, і при збільшенні значення аргументу значення функції весь час збільшується. Тобто ми можемо сказати, що вона зростає на всій числовій осі. Тобто функція зростає при х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це видно по графіку, бо немає у нас переходів на спадання і зменшення значень. З приводу парності непарності. Очевидно, графік функції симетричний відносно початку координат. Так як графік функції симетричний відносно початку координат, то в нас є підозра, що дана функція є непарною. Дійсно, для того, щоб встановити, що функція непарна, необхідно впевнитись, що виконується ось ця умова. Але ми її показали ось навіть на цьому прикладі. Тобто ми можемо сказати, що корінь степені 2n додати 1 з мінус х дорівнює мінус корінь степені 2n додати 1 з х. Ця формула і є формула, яка пов'язує в нас алгебраїчний корінь n-того степеню з арифметичним. Тобто ось оце не арифметичний корінь, а оце вже можна розглядати як арифметичний корінь. І таким чином ми можемо сказати, що функція непарна. Ось тут не загального вигляду, а вона непарна. З приводу періодичності можна однозначно стверджувати, що вона не періодична, асимптоти немає. Ось такі вони властивості функції y дорівнює корінь n-того степеню з х. Треба бути уважним, коли ми розглядаємо показник, парний він чи не парний. Від цього залежить графік. В даному випадку, коли показник непарний, графік знаходиться в першій і третій координатній четвертях. А для парного показника він знаходився лише в першій чверті. Зростання спадання ми будемо в подальшому використовувати, наприклад, для порівняння виразів. Тобто, так як у нас функція і для парного показника, і для непарного показника на всій своїй області визначення зростає, то цей факт ми будемо використовувати при порівнянні значень. Тобто, якщо у нас буде корінь, нехай там сьомого степеню з 10 і корінь сьомого степеню з 11, користуючись тим фактом, що функція зростаюча, ми будемо говорити, раз аргумент тут більший, значить значення функції більше. І аналогічно, якщо там буде парний показник.
Більше значення аргументу, значить значення функції більше. На цьому ми закінчуємо розглядати. Дякую, що були з нами. На все добре. До зустрічі на наступному занятті.